Щорічно ЗОШ номер два в Ужгороді випускають більше сотні випускників і приймають на навчання стільки ж першачків. Школа – одна з найбільших в місті, та, на жаль, через байдужість колишньої місцевої влади стан її бажає кращого.
Коли мене питали, а яка у вас проблема? Я кажу, стріха. А що вона каже, тече? Я питаю, а що, треба, щоб текла? Ми робимо все для того, щоб не текла, але вона потребує ремонту, бо це постійний наш головний біль.
Сто років школа працює в Ужгороді. Історична будівля прикрашає собою центральну частину міста, та стільки ж років тут жодного разу не проводили капітальний ремонт. Пані Наталія навчає тут дітей уже двадцять сім років. Розповідає, дах завжди був ахілесовою п'ятою.
З фасадом, може, років п'ять проводився ремонт, а з дахом я взагалі не пам'ятаю. Жалілися вчителі тих класів, які працювали на останньому поверсі, що в класі протікало, і зверталися часто з цією бідою, щоб покращити стан.
Підтримували дах в придатному стані тільки за допомогою власних і батьківських зусиль. Звернення до колишньої міської ради були марними. Та світ не без добрих людей. Якщо обранцям міста байдужа доля навчального закладу, то обласні депутати вирішили допомогти з ремонтом.
Мені вдалося в прошлому році умовити своїх колег і виділити кошти на заміну дахів на дві ужгородські школи, на школу номер шість і на школу номер два. Ми знайшли компроміс і виділили кошти на шосту і на другу школу. В прошлому році, на жаль, була лише частина коштів освоєна.
Кошти виділили ще торік, ремонт розпочали, та через затримки в казначействі завершити його так і не вдалося. Та цього року роботу із відновлення даху таки завершать. Принаймні так обіцяють ті, кому не байдужа доля школи і дітей, які тут навчаються.
Дах старий, тече, одна з основних проблем таких глобальних. Депутати проголосували, кошти виділили, а в цьому році вдалося відновити фінансування і додати ще чотириста п'ятдесят тисяч обласного бюджету. І думаю, що нам вдасться закінчити ці роботи в цьому році.
Половину даху вже відремонтували, роботи тривають. Новенька черепиця обіцяє прослужити ще як мінімум сто років. Принаймні такі надії плекають керівники закладу.